Перший тайм був, ну, два різних тайма. В першому таймі дуже багато створили моментів, дуже багато кутових і не вдалося нам забити. Так, якась нервозність прийшла, хлопці десь спішили на якихось там моментах. В роздягальні десь заспокоїли їх, десь сказали, щоб спокійніше працювали. Ну і вийшли в другому таймі і реалізували всі моменти, які ми в першому не забили десь.
Не грали сьогодні брати Савчуки, були на лаві запасних нападник Тарас Лях так само не грав. З чим це пов'язано? Зважаючи на те, що минулий матч, минулий тур ви також пропускали.
Ну, ми дали більш відпочити, тому що, ну, наснажена така у нас, я ж кажу, у нас такий чемпіонат, де кубки, матчі, хлопці десь вже накопилась якась там втома. Да, і ми дали відпочити, дали Савчукам відпочити, дали наш Сирошу теж так захиснику відпочити. І вийшли хлопці, які мало там грали, і вони сьогодні достойно вийшли і доказали, що у тренера боліла голова на наступну гру.
В наступному матчі проти Чайки так само будете давати комусь відпочивати, чи все ж вже буде максимальна підготовка до кубкового матчу з Вінницькою Нивою?
Ну, і ми вже дивились, я вже навперед, сьогодні вже в кінці матчу, да, вже десь думав наперед, що я буду робити, хто буде грати, як буде грати. Ну, більш все залежить від нашого тренувального процесу, хто як буде виглядати, яка втома буде, у кого більше, у кого менше. Ну, я планую, все одно десь два чоловіка ротація буде якась. Хтось також десь відпочине, хтось знову з'явиться в складі, так що побачимо вже з Чайкою.
Останнє питання за 2 тижні матчі з Вінницькою Нивою. От хотілося б знати ваше враження. Напевно, що пощастило із жеребкуванням, зважаючи на те, хто міг потрапити взагалі вам у суперники.
Ну, я вже казав там не раз, я б більше хотів би, щоб команда нам попалася більшого рангу класу. Ну, тому що нам буде тяжко. Ми боремося, навіть сьогодні перший тайм показав, да, з Діназом, що не так просто, блін, вони будуть даватися нам ці ігри. І з нашого чемпіонату команди вони також більш будуть налаштовуватися, більш може бути, ну, будь такий, ну, силовий футбол. Там більш дають грати на тому рівні. Я б хотів би зіграти десь з командою ПЛ.
Діназ команда така бойова. В першому таймі нам було важкувато, тому що не змогли забити гол, але створили досить багато моментів. І це, як ви бачите, у другому таймі нам дало свої плоди. Дуже гарні голи позабивали там. І ще моменти були.
У другому таймі можна сказати, що функціонально вже Діназ, молода команда підсіла, так, а ви навпаки показали, що у порядку в цьому плані.
Звичайно, так, зараз всі команди в порядку, <laughs> тому що майже більша частина, як осіння частина чемпіонату вже пройшла, то всі набрали хід. Ну і просто ми дуже багато були на м'ячі, їм треба було бігати за цим м'ячем, тому вони і підсіли.
Щодо вашої команди, то ви увірвалися до топ-3, здається, саме так. Там за втраченими очками взагалі ви на другому місці. Була впевненість у цьому на початку сезону?
Я не знаю, тому що я приєднався до команди, коли було вже зіграно, мабуть, 3 чи 4 гри. Коли я прийшов, вже так добре команда понеслась, як то кажуть.
Можу сказати, що це заслуга тренерського штабу. Сергій Карпенко також прийшов на початку сезону і, можливо, що команда почала розуміти його вимоги.
Ну, звичайно, ви ж самі розумієте, що коли тренер приходить новий, якісь нові вимоги. І команді треба спочатку зрозуміти, що він хоче. Як бачите, все зараз у нас добре.
Для Локомотива один із найкращих, напевно, сезонів в історії. Погоджуєтеся з цим і чи вдасться ось утримати цей темп?
Давайте просто не будемо забігати наперед, ми рухаємося від гри до гри і сподіваюся, наступну гру ми будемо також вигравати.
Наступна гра на виїзді із Чайкою. Ще одна амбітна команда, яка цього сезону з новим тренером Вадимом Хохловим також показує результат. Чого чекаєте від цього матчу?
Ну, зараз нічого не можу сказати. Ми зараз готувалися до цієї гри, на наступному тижні будемо готуватися до іншої, там вже будемо розмовляти за Чайку.
Ну, у цілому ж, напевно, ви слідкуєте за змаганнями у другій лізі. Та ж сама Вінницька Нива, ваш суперник у Кубку України. Ну і в цілому, напевно, друга ліга зараз цікава.
Ну, звичайно, як ви бачите, зараз всі команди ще й підтягнулися більш так доверху. Там мають шанси дуже багато команд ще зачепитися, як то кажуть, за першу лігу. Ну, як за вихід чи за стикові там. Тому нам не можна спинятися взагалі.